Вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш. І сьогодні я проводжу тайм-менеджмент зарядку напередодні Великодня. І сьогодні четвер, чистий четвер. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, як почистити своє життя від зайвого, від того, що вам заважає жити, від того, що вас турбує, від того, що, ну, що спотворює ваше життя. І я ж, звичайно, буду говорити про тайм-менеджмент, і хоча у нас з вами зараз тема стосовно того, як впроваджувати зміни в своє життя, я хочу поговорити про те, як потрібно рухатися до своїх цілей, так, щоб позбавитися, да, так, щоб нічого зайве вам не заважало. А ми завжди на наших тайм-менеджмент-квестах багато працюємо з незавершеними циклами, тому що ми знаємо, що якщо у людини є незавершені справи, то це призводить до того, що у людини начебто такий тягар. Тобто людина щось за собою тягне, вона не розуміє, що, тому що її так, вона так для себе думає, що ну, а, ну я ж, я це пройшло, до цього вже не потрібно повертатися, навіщо? І людина навіть не уявляє собі, наскільки те, що було не завершено у минулому, її, а, галь, її гальмує для того, щоб рухатися вперед, рухатися у, у майбутнє. Да, то а, сьогодні я вас прошу подивитися, що вам потрібно позавершувати. Тобто, якщо у нас сьогодні чистий четвер, то давайте ми дійсно зробимо прибирання, але зробимо прибирання ментальне. Подивіться сьогодні, сьогодні собі до списку задач на день, складіть, будь ласка, заверши, скла, ем, перше, що потрібно, потрібно скласти перелік незавершених справ. Тобто всі і всі ідеї, всі, а, всі думки, всі обіцянки, всі почати проекти, всі почати та незакінчені завдання і так далі. Їх потрібно спочатку скласти в один перелік для того, щоб потім з цим щось зробити. Що ви потім робите? У вас є цей перелік, і ви просто на все це дивитесь, і або викреслюєте, і дивіться, це потрібно зробити на, на папері, щоб побачити фізичне викреслювання цього з твого життя. То ти так береш і викреслюєш, береш і викреслюєш, береш і викреслюєш. А щось, може, ти згадаєш і скажеш собі, о, так це ж потрібно зробити, я ж хотів, і я не перехотів, я просто про це забув. Да, коли людина користується планувальником BogushBook, вона не так забуває, як забувають інші, але все ж таки, і я можу вам сказати, що багато людей, вони чомусь соромляться користуватися паперовими планувальниками, щоденниками, тому вони відчувають себе, що начебто я такий old fashion, і я вже вийшов з життя і проче, і так далі. То я хочу сказати, що зараз те, що ми зробили, ми розробили джі пі ті, Він, його назва Хроноріз, і він допомагає людям розбиратися зі своїм тайм-менеджментом. Цей джі пі ті зараз ми даємо, по-перше, нашим випускникам, тобто тим людям, хто у нас вже навчався, і ми його одразу даємо тим людям, хто приходить до нас на навчання. То якщо у вас є хтось, хто казав, що ой, я б пішов до BogushTime, але ж там цей паперовий планувальник, ля-ля-ля, а я така, таке, така сучасна людина, я хочу все це, щоб було технологічно, то можете вже їх до нас насилати, тому що вже є технологічність, і ми використовуємо штучний інтелект зараз для того, щоб допомагати людям навчатися тайм-менеджменту. І я хочу іще стосовно тайме, стосовно штучного інтелекту, хочу вам сказати, що а, нещодавно мені попався на очі огляд а, людини, яка працює багато за, за Сполученими Штатами. Вона, цей чоловік сам, він є представником ем ве еф у нас в Україні. І він написав, що зараз в компаніях в Сполучених Штатах, якщо працівник не користується штучним інтелектом, то це для нього вже, знаєте, такий привід для того, щоб з ним розстатися, розлучитися, тому що він не сучасний. Я знаю, що у нас в Україні ще багато людей вважають, що штучний інтелект – це іграшка, і що чат джі пі ті він існує для того, щоб використовувати його замість Вікіпедії, тобто якась енциклопедія, є пошук інформації, а потім вони розповсюджують інформацію, що чат джі пі ті бреше. Слухайте, друзі, чат джі пі ті не бреше, він створює. Це не енциклопедія. Енциклопедія не повинна брехати і створювати. А от чат джі пі ті, він generative, тобто він створює. І якщо ти їм не користуєшся неправильно, то немає нічого дивного в тому, що ти отримуєш неправильні результати і неправильні відповіді. І дійсно він може і згадати, і при-, і придумати, і створити, і пер-, і невірно, неправильно розрахувати. Але ми все цьому, цьому навчаємо наших клієнтів, тому, як їм користуватися чатом джі пі ті в корпоративно, на корпоративному уровні, не тільки для себе, а взагалі для компанії. Ну а сьогодні ще раз вам нагадую, що вам потрібно зробити. Вам необхідно, необхідно, тому що сьогодні чистий четвер, необхідно сьогодні скласти перелік незавершених справ, повикреслювати все те, що ти вже точно розумієш, ти не будеш виконувати, а інше все ж таки виконати. Виконати. І бажаю вам сьогодні гарного дня. Все, я пішла. Я пішла на тренування, не знаю, куди ви.